Друзі, привіт! Я вітаю вас знову на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про планування вагітності, як готуватися парі, чоловіку та жінці до того, щоб народити здорову дитину. Зазвичай, якщо ви свідомо підходите до цієї події, до планування вагітності, а ви повинні розуміти, що це достатньо енергозатратно і вимагає дуже багато зусиль від обох партнерів, як від чоловіка, так і від жінки. Тому ступінь підготовки дуже важливий для того, щоб пологи пройшли успішно і народити здорову дитину. Який вік є найкращим для планування та настання вагітності? Все ж таки, наша фізіологія, наша природа диктує нам певні правила та обмеження. Найкращий вік для планування вагітності – це все ж таки до 35 років, адже з віком підвищуватись ризики ускладнення під час пологів, ускладнення перебігу вагітності та, звичайно, що підвищується ризик саме генетичних захворювань у плода. Тому все ж таки потрібно на це звертати увагу і при можливості планувати саме першу дитину до цього віку. Але це не означає, що після 35 у вас обов'язково буде хвора дитина. Ні, звичайно, ні. Просто є певні статистичні дані, коли з віком у нас підвищується ризик. І, наприклад, якщо ми говоримо про синдром Дауна, то після 35 цей ризик буде 1 на 450 людей. Тому, звичайно, це потрібно враховувати і планувати, обирати для вас найкращий вік. Тепер саме про підготовку. Дуже часто ми розуміємо це питання і відносимо це питання саме до жінок, адже жінка є основною головною героїнею у всьому цьому процесі. Але не потрібно забувати і про не менш важливу роль чоловіка, партнера, який буде також в цьому процесі приймати участь. Тому як потрібно готуватися чоловіку до планування вагітності? Звичайно, обов'язково потрібно, тому що по статистиці від 20 до 40% у пару, яких є проблеми з зачаттям, саме відіграє чоловічий фактор безпліддя. Тому обов'язково ми повинні консультувати пару, не тільки жінку, а ще й її партнера під час планування вагітності. Тому що найперше потрібно робити чоловіку? Звичайно, процес сперматогенезу, повний цикл відбувається на протязі 2 місяців. Тому найкраще чоловік повинен уже думати про планування і підготовку саме за 2 місяці до планування вагітності. Що цей процес може в себе включати? Ну, по-перше, це відмова від всіх шкідливих звичок, куріння, навіть електронних сигарет, до речі, наркотичних засобів, алкоголю, або відмовитись повністю, це найкраще, або хоча б скоротити споживання. Наступне – це, звичайно, відвідати лікаря-уролога для того, щоб виключити наявність будь-яких запальних захворювань, адже саме причиною чоловічого безпліддя дуже часто саме є запальні захворювання сечовидільної системи саме у чоловіків. Тому обов'язково відправити до уролога, щоб обстежили, зробили профілактичні аналізи і перевірити, що все в порядку. Другий момент – це, звичайно, включити Певні такі позитивні звички: спорт, зниження ваги, якщо є зайва вага, тому що на сперматогенез і на якість спермограми також впливають і обмінні процеси, метаболічні, скажімо, процеси організму. Тому це найосновніші моменти, які потрібно враховувати чоловікові за 2 місяці до настання і планування вагітності. А тепер давайте поговоримо про підготовку саме жінки до планування вагітності. Найперше, жінка повинна підготуватися все ж таки психоемоційно, тому що це, по суті, повинно бути відповідальне рішення і розуміння того, що ваше життя зміниться раз і назавжди. Стиль життя, спосіб життя, звички. До цього потрібно підійти дуже радикально і підготуватися психологічно. У мене, до речі, є моє відео з приводу викликів материнства. Ви можете перейти і подивитися, якщо цікаво. Наступний пункт, звичайно, ви повинні піти на огляд до свого гінеколога. Гінеколог з вами проведе бесіду, збере всі необхідні дані вашого життя, вашої історії хвороби, якщо такі є, назначить відповідні аналізи. Вони будуть включати звичайні загальні аналізи. Це може бути загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, загальний аналіз сечі також включається, і обстеження ваших репродуктивних органів, УЗД органів малого тазу і огляд на кріслі, звичайно, який проводиться щорічно. Також основним і додатковим пунктом це буде консультація вас з приводу супутніх захворювань. Потрібно буде перевірити, чи немає цукрового діабету, чи ризиків розвитку цукрового діабету, перевірити стан вашої щитовидної залози. Це дуже важливо, особливо в плануванні вагітності. Тому при наявності якихось проблем або ризиків захворювань гінеколог вас може відправити до ендокринолога для більш, більш детального обстеження щитовидної залози. Ось такі загальні обстеження повинні бути зроблені ще до настання вагітності, бажано саме на етапі планування. Ще одне важливе питання стосується саме вакцинації і імунітету. Тому на етапі планування вагітності ви повинні впевнитися, що у вас є імунітет і вакцини проти таких захворювань, як кір, краснуха, свинка, вітряна віспа, якщо ви в дитинстві не хворіли, гепатит Б та гепатит А. Адже це саме є живі вакцини, які неможливо і вони є протипоказанням для того, щоб робити під час вагітності. Також додатково ви повинні закінчити ваш курс вакцинації, якщо ви починали, від вірусу папіломи людини, адже цю вакцину також не рекомендується робити саме під час вагітності. Вакцини проти ковіду та грипу рекомендується робити сезонно і під час вагітності, і на етапі планування. Ще один дуже такий вагомий чинник, який ви повинні перевірити, це все ж таки стан вашої ротової порожнини. Тому що певні проблеми, карієс, захворювання ротової порожнини, ясен є дуже небезпечним станом під час вагітності. Є певні дослідження, які доказують, що саме поширення бактерій, які викликають карієс, в кров'яне русло, вони також можуть проникати через плацентарний бар'єр, тобто через плаценту, і викликати ускладнення та захворювання плоду. Тому обов'язково Якщо є будь-які проблеми з вашими зубами, з деснами, обов'язково пролікувати ще на етапі планування вагітності, адже під час вагітності це підвищує ризики ускладнень як у плода, так і у матері. І, звичайно, що не дуже приємно робити певні маніпуляції під час вагітності. Тому обов'язково сходіть до стоматолога на етапі планування вагітності. Ми підійшли до дуже важливого питання, саме які вітаміни та мікроелементи потрібно приймати на етапі планування вагітності та під час вагітності. Отже, найперший і найосновніший мікроелемент – це фолієва кислота. Ми рекомендуємо приймати 400 мікрограм на етапі планування за 3 місяці до настання вагітності та вже під час вагітності до 12 тижнів. Цей мікроелемент відіграє важливу роль в формуванні плоду, допомагає попередити захворювання нервової трубки у плоду та захворювання головного мозку. Тому цей мікроелемент обов'язковий для всіх на етапі планування та для всіх вагітних. Наступний дуже важливий мікроелемент – це все ж таки вітамін Д. Рекомендована доза профілактична складає 1000 одиниць на добу. Всі дозування, які є вище 1000 одиниць, це рахуються вже лікувальними. І тільки спираючись на результати вашого обстеження вітаміну Д, враховуючи, чи є недостатність, чи є дефіцит, підбирається для вас індивідуальне дозування. Профілактичне дозування ми приймаємо і рекомендуємо всім в період, коли немає активного сонця, це починаючи з вересня місяця по квітень. 1000 одиниць – найбільш поширене дозування в плані профілактики. Наступний мікроелемент, який відіграє не менш важливу роль, це, звичайно, йод. Необхідний кожній людині саме в регулюванні та роботі щитовидної залози, відіграє досить важливу роль взагалі функціонуванні всього нашого організму. Тому профілактичне і рекомендоване дозування йоду становить 200 мікрограм на етапі планування та вагітності, а особливо під час вагітності та в період післяпологовому, коли потреба в йоді зростає, особливо для жінок, які кормлять груддю. Тому про цей мікроелемент також не забуваємо. Не рекомендується все ж таки приймати велику кількість саме мультивітамінів, які не є для вагітних. Тобто найкраще підбирати для себе групу вітамінів, готові комплекси для вагітних або для планування вагітності, де відповідні є дозування кожного вітаміну. Потрібно також звертати увагу на вітамін А, яким не варто зловживати, тому що передозування також може викликати певні побічні ефекти та небажані ефекти саме на розвиток взагалі організму та плоду. Такі рекомендації, що стосуються саме вживання вітамінів та добавок. Тепер хотілося б завершити саме, коли потрібно звертатися до репродуктолога, коли не виходить завагітніти. Отже, парам, яким до 35 років, ви спокійно плануєте самостійно на протязі року, на протязі 12 місяців.
Якщо через рік не виходить, тобто ви старалися, ви жили відкрито, планували вагітність 12 місяців і не вийшло, то тоді ви вже звертаєтесь до спеціалістів, репродуктолога в першу чергу, і шукаєте причину, розбираєтесь. Парам, які старше 35 років, планувати самостійно рекомендується 6 місяців. Якщо не виходить, тоді ви звертаєтесь до спеціалістів знову за допомогою та шукаєте, розбираєтесь причинами, чому не настає. Ось такі рекомендації, що стосуються планування вагітності та підготовки до вагітності. Гарного дня та плануйте здорову дитину!